Це вулиця Банкова, де працює президент України Петро Порошенко. Наша знімальна група спробує дізнатися, хто ходить в гості до президента, до адміністрації президента та чому це відбувається вночі. Цього дня президент України приїхав на роботу близько першої дня, як і наступного, але ми цього не покажемо. 2 дні поспіль наш оператор намагався зняти кортеж Петра Порошенка, але двічі цьому фізично перешкодили охоронці.
Я стою на тротуаре.
В сторонку отойди.
Я прошу прощения.
Згодом до редакції зателефонувала прес-секретарка президента Ірина Фриз. За її словами, Петро Порошенко моментально зреагував на інцидент, і людина, яка заважала знімати, отримала догану та пониження у званні.
Не мешайте, будь ласка, мне.
Сторонку. Да никто вам не мешает.
Я стою на тротуаре.
Мы ж не мешаем. Никто вам не мешает.
Я
Отойдите, бо упадете.
Кілька тижнів, як прохід повз адміністрацію президента обмежили, високий паркан та ворота зачинені на замок. Дехто з громадян тут і досі ще не звик до нововведення.
Іду до дітей, оказується, не пускають. Да що ж таке, я должна ходити хто зна кудою. Це що? Частна собственность тут или як? Раніше ходили, при Януковичу ходили, при Кучмі ходили, при всіх. А зараз, пожалуйста, огородили.
Тепер по вулиці Банковій головно ходять працівники адміністрації та гості. Наприклад, регіонал Юрій Воропаєв. Мас-медіа його інколи називають юристом Ахметова.
Подал предложение президенту заветировать закон.
Які?
Не скажу.
Чому?
Не хочу.
Ви ж народний депутат, ви публічна людина.
Да.
А що за закон?
Не скажу.
Адміністрацію президента відвідав з двома охоронцями депутат Олександр Герега. У рейтингу найбагатших українців журналу «Фокус» він посідає 30-те місце з майже півмільярдними статками. Герега – співзасновник мережі гіпермаркетів «Епіцентр».
Скажіть, будь ласка, яка мета вашого візиту до адміністрації президента? Ви знаєте, саме головне, ось, щоб країна наша була економічно сильна.
Бізнесмен і депутат Герега вийшов з фракції регіонів після втечі Януковича. Тепер ходить до адміністрації президента Порошенка. Просить, аби дехто не платив податки.
Чому не дати малому і середньому бізнесу, наприклад, податкові канікули на 5-7 років? За ці роки збудуються нові підприємства.
Депутат з «Батьківщини» Микола Мартиненко поспілкувався з очільником президентської адміністрації Борисом Ложкіним. Мета вашого візиту? Можете розповісти?
По справам, по законопроектам спілкувався.
А з ким і про які законопроекти?
З головою адміністрації, які стосуються енергетичного сектору.
Хтось заніс власні картини. Ви комусь несете картини? Чи?
Ні, це мої картини особисто.
Це ваші картини хочете подарувати? А що? Продати? Чи на виставку? Ніч, вулиця Банкова, у Києві, позаду мене адміністрація президента. В той час, коли багато людей лягають спати, тут, в цій будівлі, тільки починають активно проводити зустрічі. Близько 10-ї вечора до Банкової під'їхали позашляховики. З десяток людей оточили одну машину. Звідти витягли візок, у якому сидів мер Харкова Геннадій Кернес. Пане Кернес, Радіо Свобода, журналіст Сергій Андрушко. Як ви почуваєтеся?
Я себя как чувствую? Дай Бог, удовлетворительно.
Какая цель вашего визита?
Цель моего визита? Я харьковский городской голова, и считаю необходимым работать с администрацией президента для того, чтобы улучшить социально-экономическую составляющую Харькова.
Міністр внутрішніх справ Аваков начебто робив заяву, що знову порушена проти вас карна справа. Вас було взято під домашній арешт?
Нет, это неправда. Я думаю, что министр внутренних дел Аваков, наверное, плохо спал. Вот сюда вот. Это неправда.
Скажіть, а чому ви ухвалили рішення на своїй міській раді про те, щоб нагородити сенатора російського? Яка причина?
Вы знаете, давайте не будем на эту тему говорить.
Все ж таки, яка причина? Чому ви підняли це питання?
Вон звонок.
Чим заслужив російський сенатор таку нагороду?
Я думаю, что вы узнаете все. Хорошо?
В списках відвідувачів Кернеса не було.
Кто не звонил по поводу вас? 2 секундочки, пожалуйста, подождите. Я вас попрошу. 2 секунды.
Мер Харкова залишив адміністрацію президента о 12:30 ночі. Згодом з'явилися ще люди з охоронцями. Скажіть, яка мета вашого візиту? Що ви так пізно робите в адміністрації президента?
Депутат Сергій Тигіпко у темряві йшов до адміністрації із записником.
Скажіть, яка мета вашого візиту?
Ще не знаю.
Пізно. Вас викликали?
Попросили зайти.
Порошенко?
Ні.
А хто?
Давайте.
Ви часто буваєте в адміністрації президента?
Якщо є потреба, по потребі практично.
Вас не дивує те, що так пізно вас викликають?
Чесно кажучи, не думаю, що такий режим – це правильний режим роботи для всіх, але нічого, хто як звик.
Після зустрічі Сергій Тигіпко відмовився розповідати, хто і чому його викликав так пізно.
Скажіть, то чому вас викликали так пізно?
Знаєте, не буду коментувати, не маю права.
Біля входу до адміністрації президента довго стояв чоловік у світлій сорочці. Згодом він виявився охоронцем посла Росії Михайла Зурабова.
Яка мета вашого візиту в адміністрацію президента? Що ви робили так пізно в адміністрації президента?
Російського посла ми зустріли і наступної ночі.
Скажіть, яка мета вашого візиту була сьогодні?
Загалом люди, які ночують просто біля металевих дверей на вулиці Банковій і просять для себе квартири, бачать його тут часто.
Ми живемо разом з президентом. Президент у нас працює до 2 до 3 годин ночі.
Колишній регіонал, а після втечі Януковича позафракційний депутат Володимир Пехов вночі прийшов з пакунками.
Ну, я є народний депутат.
Так. Кому подаруночки?
Да. Які подарунки? То не подарунок.
Пакунки.
<laughs> Які пакунки, я вас прошу, то сир, звичайно.
Кому пакунки? Да.
Да.
А з ким ви зустрічатесь?
Я не з другом своїм хочу зустрітися, перебалакати.
А хто ваш друг?
Ну, яке це має значення? Тож я ж маю право з людьми спілкуватися. Вам показати, що там в пакунках чи що?
Давайте.
Там я вас прошу, дивіться.
Так покажіть.
Грошей там немає, так оберіть камеру, будь ласка.
Так покажіть, що там.
Якщо оберете камеру, то буде нормально, полегче.
Так а що там, не на камеру щось є?
Ну так я кажу, що ну навіщо то? То звичайний продукт.
Відповідно до декларації 2011 року, за рік до того, як стати депутатом, пан Пехов не мав жодної гривні доходу. Заробляти почав як депутат. У вас порожні руки тепер.
А чому? То люди ж між собою спілкуються, є чоловічі відношення.
А подяка за що?
Та то не є подяка. Ми от між собою спілкуємося. І я зараз приїхав і привіз головку сира своєму товаришу. От я приїхав з Хорватії, привіз.
Так пізно.
Ну а чому? Я тільки літак приземлився. А що тут такого?
Раніше адміністрацію президента вважали місцем, де бізнесмени та політики могли вирішувати свої бізнес-інтереси. Сьогодні тут працюють багато екс-бізнесменів. Президент України володіє низкою активів, серед яких кондитерський завод «Рошен». Очолює адміністрацію президента колишній медіамагнат Борис Ложкін. Його перший заступник Юрій Косюк, власник «Нашої ряби». Скажіть, а на яких підставах перекрили паркан, зробили паркан, і тепер громадянам не можна ходити?
На жаль, я не відповідальний за безпеку адміністрації президента.
І коли ви будете людей приймати?
Я не відповідальний за.
В громадській приймальні. Ви перший заступник голови секретаріату президента.
Я не відповідальний за. Громадський приймальний існує графік прийому громадян і розгляду від.
Там приймають зараз консультанти, а від вашої служби, від адміністрації президента, коли ви будете приймати? Навіть тоді, коли був Янукович,
Таке питання. Якщо у вас є питання, ви можете мені його задати зараз.
я вам його вчора задала, ви мені відповіли, що ні ви, ні президент питання моєї матері, учасника бойових дій, пенсіонера-шахтаря вирішувати не будете.
Чим я вам можу?
А моя мати і вся моя сім'я 16 років живе під забором.
Добре. Вона вимагає брутально отримати трьохкімнатну квартиру без будь-яких на це мотивів, отримавши двохкімнатну квартиру. Ви маєте справу з класичною аферісткою.
Президент України залишав своє робоче місце після другої ночі, 2 дні поспіль. Адміністрацію, як і раніше, продовжують відвідувати впливові бізнесмени, політики з різних таборів, а дехто і заносить пакунки.
Давайте.
Інформація про те, хто приходить до президента та про що домовляється, не публічна. Журналістам також дуже складно дістатися до президента. Петро Порошенко після інавгурації не провів ще жодної прес-конференції.